Житомир знову втрачає своїх героїв. До небесного війська провели Олександра Катрана, який віддав своє життя за Україну у 21 рік. Олександр народився у селі Збур'ївка, що на Херсонщині. Закінчив школу та здобув середню спеціальну освіту.
Короткий час попрацював барменом, офіціантом, тому що дуже хотів відкрити власну справу з ресторації. І став до лав Збройних сил України за строковою службою.
Побратим Олександра розповідає, хлопець був веселим і життєрадісним. Усім піднімав настрій та влучно жартував.
У нас алкогольні напої заборонено вживати, але ми інколи там в якісь свята, да, випивали там, можливо, баночку пива, але без алкогольного. Да, і він там вмів всякі трюки робити з тим всім, з бокалами, з пивом. От. Окрім цього, <clears throat> Олександр, будучи веселим військовослужбовцем, навіть якщо йшли на позицію, завжди з посмішкою, завжди розповідав якісь цікаві історії з життя зі свого. От. І таким він був заводним, так сказати.
Та незважаючи на жарти і сміх, Олександр був хорошим військовим і патріотом. Побратими згадують його як вправного, мужнього воїна, який мав жагу до знищення ворога та не боявся йти у бій. Навпаки, надавав наснаги іншим.
То Олександр був дуже старанним у військовій справі, сміливим, не був трусом, це однозначно. От, це була геройська людина.
У молодому віці хлопець знайшов кохання свого життя – Анастасію, та одружився з нею. З початком повномасштабного вторгнення та через окупацію Росією Херсонської області пара переїхала до Житомира, де отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Це не завадило їм бути щасливими разом, адже невдовзі подружжя дізналося про вагітність Анастасії. Однак Олександр так і не встиг побачити сина.
Дружина хотіла зробити йому сюрприз і от, по факту народження вже розповісти, хто буде. От. Він не дочекався, на жаль, народження. От, приблизно за 3 дні до того, як народилася дитина, Олександр покинув нас.
26 грудня 2023 року воїн загинув унаслідок артилерійського обстрілу, який почався у той час, як Олександр разом з побратимами укріплювали лінію оборони на Донецькому напрямку. У скорботі за захисником залишилась дружина, новонароджений син та вся Україна. Вічна слава герою!
Вдруге за день чутно оркестр на Смолянському військовому цвинтарі. Вдруге тут проводжають в останню путь героя. Цього разу Максима Нефьодова.
Максим народився в Житомирі, ріс в Житомирі, закінчив п'яту школу. Так що він наш житомирянин.
З першого класу Максим почав ходити на бальні танці і згодом пов'язав із цим видом спорту своє життя.
Після того, як закінчив школу, він вступив до нашого педагогічного університету і став хореографом бально-спортивних танців. І ще навчаючись в університеті, він уже почав тренувати діток молодших класів. Його вихованці займали багато призових місць.
Далі доля склалася так, що Максиму довелося поїхати за кордон та деякий час працювати там, а після повернення працював на одному з міських підприємств.
Друзі про нього говорять, що він був дуже світлою людиною, добрим. Він був таким живчиком, він не сидів на місці. Він весь час щось організовував, він був сповнений надії, сповнений мрій, планів своїх.
Однак повномасштабне вторгнення не дало втілитися усім планам героя. Виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, Максим Нефьодов загинув 19 грудня 2023 року. У вічній скорботі залишилися батьки, рідні, друзі та побратими. Захиснику назавжди 32 роки.
Білосніжними, все ж залишаються певні періоди похолодань. Саме такий чекає Житомирщину на вихідних.
Починаючи з 6 січня на Україну пошириться потужний антициклон з Північного моря, який принесе нам дуже холодне арктичне повітря.
Жителі північної частини Житомирщини відчують похолодання вже увечері 6 січня.
Температура протягом доби буде становити 3-6 градусів морозу і пройде невеликий сніг. А от жителі південної половини та міста Житомира ще будуть перебувати у суботу у теплому повітрі.
І хоча у цій частині Житомирщини температура опуститься до мінус 3, мінус 6 градусів за Цельсієм, удень потеплішає до плюс 3 та пройде дощ.
А от 7 січня похолодання охопить всю територію області. На півдні це буде 7-9 градусів морозу протягом доби, а на півночі навіть до 12-14 градусів морозу. Опади поступово припиняться і невеликий сніг можливий лише в окремих районах області.
Мінусова температура відчуватиметься прохолодніше, оскільки буде присутній поривчастий холодний північно-східний вітер середньою швидкістю 7-10 метрів за секунду.
Якщо в грудні температура змінювалася від 10 морозу до 11 тепла, То така ж ситуація збережеться і в січні. Оце похолодання, морози почнуть слабшати вже з 10 числа, і очікуємо вже на хвилю тепла. Вночі ще будуть невеликі морози, а вдень вона перейде в плюс. Наскільки довго буде ця хвиля тепла, то слідкуйте за нашими уточненими прогнозами.
За 2023 рік було забезпечено збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів на 27% або на 5,1 мільярди гривень. Державна казна поповнилася на 24 мільярди гривень. До державного бюджету платниками сплачено 10,2 мільярди гривень, що більше минулорічних надходжень на 22% або на 1,8 мільярди гривень. При збільшенні реального ВПП у третьому кварталі 2023 року порівняно з третім кварталом 2022 на 9,3%. Показники доходів державного бюджету виконані на 106%. Додатково надійшло 577 мільйонів гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок та збір на доходи фізичних осіб, в тому числі військовий податок, податок на додану вартість та податок на прибуток. Так, зокрема, податку та збору на доходи фізичних осіб надійшло до загального та спеціального фондів державного бюджету майже 6,4 мільярди гривень. Доведені показники виконані на 101,9% або на 119 мільйонів гривень більше. Податку на прибуток підприємства 754 мільйони гривень, що більше минулорічного у півтори рази. Показник доходів забезпечено на 121,7%. Податок на додану вартість сплачено 2,7 мільярди гривень або більше на 23%. Планові показники забезпечені на 109%. Суб'єктам господарювання області відшкодовано податку на додану вартість на розрахункові рахунки в розмірі 1,6 мільярда гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність та своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм, а значить за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано 13,9 мільярди гривень, що більше 2022 року на 31% або на 3,3 мільярда гривень. Навіть з урахуванням вимог закону України від 8 листопада 2023 року номер 3428 про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонного промислового комплексу України в частині переспрямування ПДФО забезпечення військових з місцевих бюджетів до державного бюджету, а це понад 1,9 мільярди гривень, прогнозні показники доходів, затверджені місцевими радами, виконані на 102%. Додатково надійшло 23 мільйони гривень. Загалом платниками податків сплачено 10,5 мільярдів гривень податку на доходи з фізичних осіб, а це майже 76% загальних надходжень до місцевих бюджетів. З приростом до 2022 року на 32%. Ще одним з бюджетоутворюючих податків є податок на майно, який включає в себе податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та податок на землю. Надходження від даного податку за 2023 рік склали понад 1,1 мільярд гривень. Затверджені показники виконані на 111,5%, плюс 119 мільйонів гривень.
Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку в сумі 1,3 мільярда гривень. Із них юридичними особами третьої групи 199 мільйонів гривень, фізичними особами 959 мільйонів гривень і юридичними особами четвертої групи сільськовиробниками 185 мільйонів гривень. Виконання розписів забезпечено на 105%, плюс 73 мільйони гривень. Надходження акцизного податку за реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів склали 459 мільйонів гривень. Що стосується єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то сплата за цим платежем за 2023 рік становить 15,7 мільярдів гривень та зросла на 2,4 мільярди гривень або на 18%. Забезпечення виконання планових показників на 101%, плюс 175 мільйонів гривень. Вперше в цьому році власники та користувачі земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, повинні визначити мінімальне податкове зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання введено законом України від 30 листопада 2021 року номер 1914. Згідно з цим законом, першим роком, за який визначається мінімальне податкове зобов'язання, є 2022 рік. За результатами поданої податкової звітності розрахунок МПЗ здійснили 1242 суб'єкти господарювання, з яких 1203 юридичних особи, яким задекларовано до сплати 69 мільйонів гривень та податку, та 39 фізичних осіб, підприємців на суму 1,4 мільйони гривень. В той час на обліку в головному управлінні ДПС у Житомирській області обліковується майже 48 тисяч фізичних осіб, які володіють або користуються земельними ділянками. Станом на 1 січня 2024 року сформовано 27 тисяч податкових повідомлень рішень з розрахунком загального МПЗ за звітний рік для фізичних осіб на загальну суму 63 мільйони гривень, з яких вже майже сплачено 4 мільйони гривень. Тому ще раз дякую всім платникам за вчасно сплачені податки. Цей рік зробив нас ще сильнішими, і в новому 2024 році ми не зупинимося і спільними зусиллями будемо працювати на результат, наближаючи нашу перемогу.